Культура – це про свободу, але тютюнові компанії давно зробили з неї рекламний майданчик. Вони заходять туди, де молодь довіряє найбільше. Перше – творчі люди – блогери, дизайнери, митці. Хтось просто показує девайс у кадрі, дизайнери роблять колаби, де пристрій стає частиною стилю. Івент-агенції чи ювелірні бренди ставлять їхні стенди на вечірках, створюючи ілюзію, що це модно. Друге – медійні обличчя. Ведучі, власники кав'ярень, музиканти. Вони знімають ролики, де поруч з телефоном постійно Iqos або GLO. Це працює через просту логіку: круті люди, крутий пристрій. Третє – патріотичні сюжети. Бренди вбудовують себе в українську культуру. Роад-шоу, проекти про ідентичність, ролики з символічними меседжами. Так створюється відчуття, що продукт – частина сучасної української молодості. І ще є прихована реклама, коли людина просто фоткається з девайсом, а в тексті жодного слова. Начебто чиста випадковість, а зовсім не реклама. Проблема в тому, що це стимулювання забороненого. Закон прямо не дозволяє рекламувати тютюнові вироби, їх спонсорство на подіях та залучення публічних осіб. Чому? Бо ці методи впливають саме на молодь. Коли реклама маскується під стиль мистецтва чи патріотичний вайб, вона стає ще небезпечнішою. Тому важливо бачити ці прийоми і розуміти: це не культура просуває продукт, це продукт намагається захопити культуру.